От, ну, нашій оцій сотні, бо сотня 32 Косівська, а оцього, що ти видів у журналі Василя, я послав, відпровадив, Гануся його, ну, кажу, ти зареєструй його хоч. Ну, вони кажуть, що ми не реєстрували, бо боялися, аби ці списки не попали куди. Та ми там боялися, аби не попали списки, бо там могла бути зачистка 19 числа на ранку. Ми вже думали, що торба буде, що це вже Беркут був коло самої сцени, розумієш? Це в 4-й годині ранку, бля, ще Євген сказав, ну цей Нищук, що зараз міністром культури. Ну, коли він вів Майдан, і сказав, що заступив черкаський Беркут, а нас там лишилося, ну, я знаю, сутки на Майдані.
Ну. Ну, я знаю, ну я ж бачу.
То все не заплакало, заревіло. Це такий черкаський Беркут. Ну, це нацисти, розумієш, там якийсь полковник вів цей Беркут. Ну, це просто-напросто звірі, не Беркут, розумієш? Ні Донецький Беркут, блядь, ні відти з Східної України такого Беркуту херово не було, і цей черкаський Беркут, розумієш? І там якби були, не кинули, ну я не знаю, хто там кинув, ну там говорять за правий сектор, ніякого правого сектора там я не видів там у боях тих. Правий сектор я увидів тоді, коли вийшов пацан, вже після 20 числа, і сказав, що...
Розумію, нічого я тобі не роблю. Все.
Ну, і сказав, що якщо ви завтра не рішаєте питання з цими, з Яником, з цими всіма урядовцями, ми йдемо би під Верховну Раду вже би свою начинку. Ну, то, може, видів це, показувало на сцені.
Ну.
А потім вийшов Ярош вже з двома охоронниками, ті то. Але що то за пацан, я видів так, що він ходив по тому після цього всього, що це. Але він молодець, якби він не вийшов, хер його знає, може б ми до грудня місяця ще й тепер чекали б як вибору тих, розумієш?
Скажи, Ванюшка, а за це, що ти казав, що на Майдані Косівському, ти що звертався до Ані, питався в неї за ці кошти, куди ті йдуть гроші, де вони ті гроші?
Ні, ну то я
І за Гладуна, бо вони з Гладуном разом там.
я його привів цього Василя, кажу, запиши його. А воно такий клаптик, знає, бо паперу, блядь, і там.
А він здавав гроші, так?
А?
Він хотів гроші дати ніби.
Ні, він не гроші хотів дати. Я хотів його відправити, я його і відправив, бо я в лікарні тоді лишив.
Ага, ти тоді лежав в лікарні.
Цього Василя, що на фотографії, я відправив.
Ну.
Ну, він приїхав, каже, я би поїхав, я грошей не маю. Кажу, Вася, ми все зробимо без грошей, то все лиш поїдь туди. Коли він приїхав до Соломченка, ну, приїхав у Київ туди, там їх зустріли, блядь, Соломченко тоді палаток не мав ніяких.
Ага, ну.
І він пішов у Жовтневий палац, бо вони в Жовтневому тоді жили.
Ночували.
Так.
Угу.
І Соломченко почав керувати ним, знаєш, туди, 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 туди. Ну, а цей пацанянок такий, що, ну, який пацанок, 47 років йому.
Ну, так.
Він, блядь, неуправляємий, він, блядь, дійсно, блядь, шело, блядь, він скрізь був, розумієш, він скрізь був. А він каже: слухай, що ти мене маєш, блядь, дресирувати, блядь, там то все. А там він сказав, що там йому, ну, взагалі ні копійки не дали, ні на карточку, ні на, ну, Соломченко, ну нічого не дав, розумієш? Тоді він собі пішов геть звідти, блядь, бо нахера ми, каже, аби мною футболили сюди, туди, які